Вітаю, мої любі! Розкажу про практичний метод захисту, про молитву «Сон Богородиці». Можливо, хтось знав, я нагадаю, хто не знав, то розповім. Зараз дуже актуально. Ця молитва є в інтернеті, вона є коротша або довша. Я раджу довшу, повністю з текстом сна Богородиці і зі словами, які зараз нам передані Ісуса на той сон. А щодо практичного методу, то я ще багато-багато років тому наткнулася на цю молитву і навіть зараз не згадаю, де було написано про цей метод, я його вам передаю. Він працює як оберіг, він так і називається «Сон оберіг», «Сон Богородиці оберіг молитва». Її раджу написати або власноруч собі, або своєму коханому, або своїм дітям, написати на папері, відкривши серце з усією любов'ю, повний текст цієї молитви, скласти компактно і покласти, наприклад, от як в мене от є такий мішечок, якому вже багато-багато років, і плюс до того тексту ще тут іконочка, яку також можна, як ближче вам до серця, покласти з молитвою. І коли серце забажає, достати і перечитати і сам сон, і саму молитву. Я вже на автоматі перекладаю цей мішечок із сумки в сумку, в карман або навіть в гаманець, якщо нема де ще покласти, але вже на автоматі постійно, постійно зі мною. Зараз дуже сильно вона буде працювати як оберіг для тих, хто захищає нашу державу, для наших захисників, для наших бійців. Звісно, що чоловікам, ну, я не думаю, що вони будуть сидіти, це записувати, але от люблячі їх люди, кохані люди можуть це зробити. Можуть це зробити, і є в камуфляжі там такий карманчик, куди можна покласти цю захисну молитву. І ви забудете вже там, можливо, про неї, і чоловік, чи батько, чи син забуде, але буде працювати цей оберіг, повірте. Багато років він працює. І, звісно, я говорю це для віруючих людей, для тих людей, які вірують в Бога, в Творця. От саме для них. Відкриваємо серце, записуємо, кладемо і носимо. Будьте здорові, з вірою ми сильніші. Обіймаю кожного.